Росія воює не лише зброєю, а й словами. По містах б'є ракетами й дронами, а по свідомості фейками, пропагандою і маніпуляціями. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з фахівцями ми говоримо про те, як розпізнати ворожі інформаційні пастки і не потрапити у них. Наш гість сьогодні – соціальний і військовий психолог, експерт інформаційно-психологічних операцій Олег Покальчук. Вітаю вас, пане професоре. Дуже рада, що ви зараз з нами.
Вітаю.
В одному з виступів ви говорили про те, що спростування дезінформації, фейків вже не має такої сили, не дає потрібного ефекту, бо брехня цікавіша, емоційніша і швидша. Тож, що робити? Мабуть, треба діяти якось на випередження?
Перше, треба фейки називати брехнею. Ми маємо красиві англомовні слова, які, ну, оригінально в нашій ментальності мало що означають. Вони все і нічого. Це просто брехня. І у брехні завжди є ім'я і прізвище, хтось її поширює. По-перше. По-друге, коли ми маємо до діла з якоюсь конструкцією, яку противник організував, то вона зроблена таким чином, щоб ми, реагуючи на неї, вже програмували наступний вкид. Фейк ніколи не буває самостійним явищем, воно завжди прив'язане до кінетичних подій і завжди пов'язане з наступним попереднім інформаційним вкидом. Тому, якщо ми, найпростіша річ не реагувати засадничо. Коли ми не реагуємо, ми не монетизуємо авторів цієї інформаційної зброї, ми не фінансуємо їх. По-друге, ми зберігаємо психічне здоров'я, бо ми не є заангажовані емоційно в якийсь такий disturbance процес, який не має ні початку, ні кінця. І по-третє, ми таким чином пасивно підтримуємо нашу власну ідеологію і наші власні особисті кордони, і в них немає можливості проникнути інформаційний вірус.
А які ключові ознаки дезінформаційної діяльності? Як зрозуміти, що щось тут не так, так? Що на нас хочуть вплинути?
Це насамперед то залежить від вашої особистої ідеології, вашої нарації, те, що ви вважаєте правдою. І це так само, як питання справедливості. У кожного вона більш-менш своя. Там ми об'єднуємося в соціальні групи, мережі, народи, нації спільним розумінням. Але дискретно, якщо дивитися, воно дуже сильно відрізняється одне від одного.
Тому, коли ми говоримо про правдивість або неправдивість, я би казав, ну, поміняти той тренд на таку ужитечність, знаєте, на корисність. Від того, що ви поділяєте або не поділяєте якусь інформаційну точку зору. Що вам особисто це дає? Ви стаєте здоровіші, молодші, багатші, а ваші друзі так само якось краще себе почувають від цього. Якщо ні, ну, воно до вас немає стосунку жодного, правда? Ми соціальні істоти, як казав Аристотель, і ми дійсно реагуємо на ураження когось, потенційне ураження когось, як на власне ураження, і ми засадничо, як спільнота, готові реагувати на взаємну підтримку. Не аж так сильно, але наразі це ще зберігається. Тому правдивість можна визначати по вчинку, тому що психологія нам говорить про вчинковий підхід. Ми можемо міряти якесь інформаційне явище тільки по тому, які вчинки або відсутність їх вони продукують. І всяка пропаганда, вона має на меті два тренди. Закликає людей щось робити або чогось не робити. Попри те, ви маєте власну голову, власний здоровий глузд, і ви самі вирішуєте, що вам робити або що вам не робити. Ви можете спитати своїх друзів, близьких, піти до церкви, до костьолу і спитати Пана Бога, і будете мати певну відповідь консолідовану. Та? На підставі цього ви робите результати вчинкові, поведінкові.
А чому люди схильні до обману і самообману? Чому брехня якось приємніша до наших вух, так? Бо кажемо, солодка брехня і гірка правда.
Ну, брехня завжди солодка. Це людська потреба. Інакше ми показуємо пальцем, кажемо, бу, це обман, це неправда, це теж така форма гри. Потреба в обмані, потреба в грі є частиною живої природи в цілому. Це питання мімікрії, маскування, пристосування, навчання, виживання і так далі. Ну, подивіться, вся театральне мистецтво, художня література – це обман, це вигадані історії, і люди століттями, тисячоліттями їх споживають, і воно їм подобається. Вони ж не ставлять претензії, що це не є документальна проза, і чи вони описали те, чого немає насправді. Нам це подобається. Тому це частина людської природи. Треба розуміти, що всі ці сучасні інвективи відносно критичного мислення і потягу до раціональності і справедливості, вони дуже недавні в людській цивілізації. Вони правильні, вони То достовірні, але це не є така універсальна частина людської природи. Обман, брехня у різних своїх варіаціях теж є такою. І пропаганда, ну, що таке пропаганда? Пропаганда, слово пропаганда дуже, дуже старе, воно означало колись просто поширення віри. Була в Ватикані створена конгрегація з поширення віри, і це, ну, пропагари, та просто розповсюдження певної ідеології, не більше того. Воно зараз має негативний такий контекст після Другої світової війни. А повторю свою основну думку, що коли ми хочемо бути обмануті, а ми здебільшого хочемо, просто про це не знаємо, то завжди знайдеться людина, яка або люди, які це організують нам для нашого задоволення, тому що не буває без самообману, не буває обману.
Ви вже розтлумачили, що таке пропаганда, а чим відрізняється агітація, пропаганда і спеціальні інформаційні операції? Яка тут відмінність?
Спеціальні операції, зрозумів. Є агітація, є пропаганда, є спеціальні інформаційні операції, є психологічні операції, є вербувальні заходи, і ще далі 3-5 різних методів впливу. Вони відрізняються між собою масштабом і завданнями. Якщо ми говоримо про потужного великого противника, то ці всі опції задіяні водночас. Якщо вам хтось каже, що от дивіться, це інформаційна операція, я кажу, ні, це не так. Інформаційна операція відбувається тоді, коли ви її не помічаєте. Ви побачили пропаганду, і завдання пропаганди є відволікання уваги для того, щоб десь обабіч цих явищ відбувалися інші операції впливу. Суспільство, медіа, політики кидаються на пропаганду і розвінчують її. І це її мета. Значить, а інформаційні операції, вони складаються, в свою чергу, з різних послідовностей, які між собою формально не пов'язані, і кожна з них з юридичної точки зору є, ну, якимось таким, ну, демократичним таким трендом, іншою точкою зору, має людина право так говорити, але в жмуті такому воно ув'язується в дуже цілеспрямовану акцію, і воно вимірюється певними показниками, індикаторами, measure of effectiveness. І в часі тривання ці серії, як ми говоримо, вони мають різну тяглість. Від 3 днів до кількох місяців, ну, приблизно так. Це торкається інформаційних операцій. Всі ці речі, які я сказав, вони між собою перетинаються приблизно як олімпійські кільця.
Не заходять один в один, але десь на стику вони переплітаються. Але це окреме явище в контексті війни. Якщо ми говоримо про сучасний час, то ми маємо до діла з наративною війною, з когнітивною війною, тобто характер ураження нервової системи людей, психіки, так, з góry rzecz biorąc, так, в цілому, поведінкових трендів, воно дуже сильно відрізняється від того, що ми вчили про ці явища в ХХ сторіччі. Це достатньо тонкі, тонкі речі. І я би сказав, що використовуються слабкі моменти демократії. Демократія є дуже зручною живильним середовищем для тероризму. Можливості пересування, комунікації, свобода слова і так далі, і так далі. І ми маємо в результаті там 9/11, наприклад, результат демократичного процесу. І ну, нема на то ради. В інформаційному просторі є те саме. Єдине, що хочу додати, що інформаційні впливи ніколи не бувають самостійними. Вони або попереджують кінетичні явища, супроводжують їх і працюють з наслідками. Немає такого, знаєте, magic powder, якогось інформаційного, що посипав на якийсь об'єкт, і він чарівним спосіб перетворився, бо є такий чарівний інформаційний вплив. Ні, такого не буває.
Як можна вплинути на людей в контексті персональної та колективної відповідальності?
Людина дихотомічна, вона є суб'єктом і водночас є приналежна до якоїсь спільноти. Але проблема в тім, що ця дихотомія, вона розпадається на різні інші сегменти. Є таке число Данбара, яке говорить про нашу сегментовану приналежність до різних груп. Перше коло – це 3-5 осіб, ближче коло, далі 15 осіб, далі 50, далі 150, далі 500, далі от межа. Ми маємо зараз дуже сильне когнітивне перевантаження. Це цивілізаційне явище, яке має свої деформації, наслідки і так далі. І по моїх спостереженнях приблизно в 5 разів інформаційний пресинг ззовні, в цілому, цивілізаційний, перевищує можливості людини. Людина починає вимикати не свідомо, але її організм починає включати механізм енергозбереження і послідовно вимикати якісь рецептори, якісь аналітичні осмислювальні механізми, бо людині болить, вона не може з тим дати раду. Відповідно, тут є до вибору, що людина лишає в собі якості пріоритету: вужче коло, 3-5 осіб, чи, не знаю, 500, чи там 5 мільйонів.
Це питання вибору особистого, це називається локус контролю. Хтось хоче мати те, що він може бачити перед очима, а для когось важливіша ідея, імагінарність, проєктивність, і людина реалізує себе, свою місію через тих людей, яких вона навіть фізично ніколи в житті не бачила, але так для неї то важливо. Це питання радше соціології, бо крім локусу контролю є ще інші можливості, і людина теоретично, правда, в мирних обставинах вважає по одному, а потім стається день Х і в стані шоку, а день Х завжди стан шоку, всі налаштування попередні десь злітають. Така приказка, що всі штабні документи військові, вони так уявно згорають після першого реального пострілу. Все планування – це теоретичне планування. Коли ви маєте до діла з реальною війною або реальною бідою, у вас лишається тільки те, що у вас в голові, і не факт, що воно буде добре працювати. Тому включається в механізм послідовність біологічна, та спинний мозок, амігдала, тобто місце, де живуть емоції, префронтальна кора, відповідно, якісь там древні інстинкти, пий, біжи, завмирай, розмножуйся. Спинний мозок переживай, відчувай, кричи, плач, гнівайся, середня частина мозку, і думай, осмислюй, раціоналізуй. А чим молодша частина мозку, тим вона слабкіша, тим вона швидше відключається. В стані стресу включається префронтальна кора, в першу чергу, далі емоції, ну, а спинний мозок, він уже з життям відключається. Але кожна окремо взята людина, вона для себе сама визначає, що для неї є стресовим чинником і психотравмуючим. Одні й ті самі люди в одному середовищі по-різному переживають одну і ту саму подію.
Чи геть усі люди піддатливі на дезінформацію? І ви, і я теж.
Ми безумовно підлягаємо впливу дезінформації тотально, бо загалом інформаційний простір як такий, він перестав означати дослівно те, що він маніфестує. І це явище йому вже десятки років, можливо, з появою інтернету, там 40 років тому. Це прогресує. Ми бачимо загибель писемності, тобто люди розучуються писати рукою.
Розвивається ієрогліфічне мислення, тобто смайлики, меми і так далі. Візуальна культура переважає над текстовою, тобто галактика Гутенберга закінчується. Це такий процес. Відповідно, емоційні впливи на людей, і ми відкочуємося, скажімо, ментально до тієї епохи, коли до появи ери книгодрукування, до гутенбергівських процесів. Що було в ті часи? Театри на площі, видовища, хліб і видовища, так? Забави, публічні страти. Немає різниці зараз, чи це публічна страта на шибениці фізично когось біля ратуші, чи воно відбувається в інтернеті. Це однаково захоплює людей, і люди от щодня радісно дивляться на ці віртуальні шибениці, їм це подобається. Тому в людських налаштуваннях спеціально нічого не міняється. І немає якогось, знаєте, такого нового явища принципового. От є якісь такі пропагандистські речі, а ми такі, значить, нещасні люди їм раптом почали піддаватися. Ми піддаємося, бо ми хочемо, нам це подобається, це нашу нервову систему збуджує, виділяється дофамін, серотонін, і ми такі бадьорі, доки це нас не торкається особисто.
Як можна зміцнити стійкість до дезінформації і пропаганди? Чи можна цьому навчитися, як, скажімо, іноземній мові?
Можна вчитися і треба вчитися, але, знаєте, треба зрозуміти, що суспільство не складається зі вчених людей. Хто хоче вчитися, той буде вчитися. Більше того, той вже навчився. Це не є, знаєте, якась така історія, яка вчора почалася. Люди з критичним мисленням, з інтелектом, з освітою розуміють загрози, вони читають книжки, вони дивляться історичні джерела, порівнюють, аналізують, але їх завжди меншість, бо більшість не потребує критичного мислення. Така природа масової психології. А більшість, я вже казав, є хліб і видовище. Ну, не я казав це. В Стародавньому Римі була ця теза проголошена, і вона ефективна, як виявляється. Тому вчитися можна, вчитися треба. І я це сказав так, що дорослих людей вчити марна справа, але молодь так, дітей так. Треба розуміти, і тільки називати речі своїми іменами, не рецитувати всі ці англомовні терміни, які не означають нічого, все і нічого. Казати, це брехня, це обман, це злодії, це бандити, це вбивці, це ошуканці. І мова ж є багата. Пощо нам ці терміни, які таке завивання в папірчики, знаєте. Називаємо речі своїми іменами, правильний неймінг, і дітей треба вчити, і, можливо, тут є порятунок.
Хочу ще згадати про диверсії на залізниці, які мали місце недавно у Польщі, які міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський назвав терактами. Так от, після них одразу того ж дня європейський аналітичний колектив Рес Футура дуже оперативно проаналізував соцмережі, і дослідження показало, що 42% коментарів, які стосуються власне цієї ситуації на залізниці, вину покладають на українців. Про що свідчить це?
Ну, дві речі. Перша – це ботаферми, які, безумовно, тиражують і рецитують якісь тренди, які вигідні Росії. Це абсолютно очевидна річ, але вони посилюють те, що вже десь існує в суспільстві. Що існує в суспільстві? Ну, є певне упослідження, знаєте, це як тема антисемітизму. Вона там замість семітів можна кого завгодно підставити в будь-якій країні. І воно так працює, бо коли є хтось там гірший, то ти кращий. Це масова психологія. Стосовно цієї конкретної історії, то вона, безумовно, ну, технологічно обумовлена. Я маю на увазі цю кількісну орієнтацію, ну, створити ботоферму і створити мільйони фейкових користувачів інтернету, які будуть висловлювати свою точку зору. Це не проблема взагалі, це насправді не дуже дорого. Але масова свідомість, вона же слідує за більшістю. Якщо ви створюєте певну віртуальну критичну більшість, то якщо ви мали десь в голові, ну, приблизно таку думку, що ну, а може дійсно воно так, то чому би не приєднатися до цієї думки? І ви, як фізична особа, валідизуєте це явище в тому числі. В тому числі до того ж, що, як я казав раніше, такі речі передбачуються, такі речі прогнозуються на 3-5 кроків вперед. Тобто перший етап – це кінетичний, це конкретна диверсія, і вони будуть тривати. Далі така реакція, далі реакція на реакцію, далі висновки з цього. Відповідно, ворог буде планувати далі. Якщо ми робимо реакцію, диверсію, терористичний замах, то, очевидно, має бути трошки кореляція. Та? Вже має бути не просто там двоє українців, вони мають бути в вишиванках, вони мають бути з там червоно-чорним прапором і з портретом Бандери, ну, щоб не помилитися раптом, щоб, ну, точно знати, хто то такі. Правда? І от в такий спосіб це виглядає, коли ми говоримо, це виглядає комічно і карикатурно, бо, ну, не тримається купи. Але коли ви маєте до діла це в інформаційному просторі, він двомірний, він плоский, він не передбачає об'ємності засадничо. І воно заходить в свідомість. І потім це ж промисловий метод.
І коли орієнтація йде на мільйони людей, то якщо тисяча з мільйону зреагує, це хороший результат для противника, правда? І це видається за думку суспільства. Це теж дуже важливо.
Які три найважливіші речі має знати кожен українець про інформаційну війну?
Розуміти, що вона триває вічно, скільки існують держави, народи, нації, вона має різні назви, що її не можна відокремлювати від фізичних впливів, що неправильне позиціонування себе в інформаційній війні. Одесь є інформаційна війна, а я з боку цього. Ні, ви теж є учасник чи учасниця. Вас враховують, вашу пасивність або активність теж враховують, безумовно. Не конкретні люди, це зараз робить штучний інтелект, це не проблематично. І треба розуміти, що інформаційна війна є завжди підготовкою до фізичної. Фізичну війну, кінетичну війну можна зменшити, це припинити таким чином, коли ви дискредитуєте самий підхід, коли ви не реагуєте, або коли ви висміюєте. Бо направду це глупство, з якого складається інформаційний вплив, воно дуже таке, ну, примітивне. І у українців, і у поляків є прекрасне почуття гумору. Це те, чим наші нації вирізняються з-поміж інших. І це треба висміювати, бо просто, правда? І коли ви так до того ставитеся, у вас зменшується рівень якихось, значить, гормонів, які генерують стрес, кортизолу, наприклад. У вас нормалізується тиск, у вас з'являється почуття гумору. У вас є про що побалакати з колегами, сказати, десь де яке дурне люди написали. Ми не маємо на то вестися.
Дякую, пане професоре, за змістовну розмову. Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Соціальним і військовим психологом Олегом Покальчуком ми говорили про те, чому люди охочіше вірять в брехню, як будувати стійкість до дезінформації та чим відрізняється агітація, пропаганда та дезінформація. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на Ютубі. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, коментуйте ваші думки для нас дуже важливі. Дбайте про свою інформаційну гігієну. Побачимося за тиждень.